Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що у нас сьогодні буде у нашому відеоролику? Сьогодні будемо вам показувати, як ми будемо нашим юмзиком, нашим ПЛНом три тридцять п'ять переорювати кукурудзиння, яке ми змолотили навесні. Ну а перед початком відео не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Давайте підтримувати україномовний контент, будемо його видвигати в тренди Ютубу. Також, користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати нову дошку оголошень в нашій державі Україні, яка має назву Vas.trade. Дошка спрямована виключно для сільськогосподарської діяльності, де ви можете продати та купити все, що відноситься до аграрної сільськогосподарської тематики, починаючи від тракторів та вантажних автомобілів до овочів, посівного матеріалу, запасних частин, різноманітних вантажно-перевезних послуг, аграрних послуг, можна навіть знайти оголошення із внесенням гербіцидів гелікоптером та ще багато інших цікавих позицій. На сайті є одинадцять розділів під кожен сільськогосподарський товар. Реєстрація та публікація оголошень на сайті Vas.trade безкоштовні. Переходьте, переглядайте, розміщуйте, адже це дуже цікаво, що для нас, аграріїв, створюють окремі дошки оголошень, які нам прискорюють пошук того, чого ми потребуємо в той самий момент пошуку. Значить, ще перед цим би багато хто дивився, писали в коментарях, що краще, углоснім чи передплужник. І по налаштуванню плугу теж зараз трішки пробіжусь. Значить, що у нас тут е, є? У нас, значить, стоїть углоснімчик. Як ми його сюди закріпили? Просто взяли, приварили до полиці, ніякого упору тут немає. Так вони у нас стоять. Значить, по передплужникам. Передплужник зроблений нехитрим таким способом. Дві полички зварені докупи. <clears throat> І отак він у нас получився. Теж новенький Велесагро, Одеса. Тут так само лемешики Велесагро. Все новенько. Значить, по передплужничку. Передплужник стоїть на третьому отворі. Ну, це ми його так предварительно поставили на полі. Можливо, підкоректуємо. Можливо. Але я думаю, що він буде орати, тому що під люцерну він чудово себе зарекомендував. Так само і тут. Ну, зараз я вам все покажу. Так, тепер по... Ага, і опустили ж ми ще стійку на один отвір, на один болт. Опущена вона. Так, ну, от, так скажу наперед, осінню ми вже орали кукурудзиння, то орали ми без передплужників, але з углоснімами. То з углоснімами непогано вийшло. Дуже класно воно Зарівняло усі рештки в землю. Ну, будемо закривати вологу, підготавлювати ґрунт. Я ж вам все покажу, все ви побачите. Так, тепер по налаштуванню. Значить, стандартне налаштування. Ліва тяга п'ятдесят два, ця тяга е, скручена до кінця, як можете бачити. Все. Невеличкий люфт на цих. І все воно працює. По колесу ще хотів нагадати, наголосити з приводу колеса. В кума, значить, на плузі опорне колесо стоїть ззаді. І не так плуг забивається і набагато краще себе показує. Теж той плуг я покажу. Там є певні доопрацювання, він трішки не такий, він не трішки, а він зовсім не такий. І кум його модернізував дуже класно. Я думаю, багатьом це таке ноу-хау буде цікавим. Ну, обов'язково вам все покажемо. Скоро будемо на днях, ось плануємо, дивимося по погоді, що погодка адекватна. Тому треба їхати готувати площу, підемо посів соняшника. Значить, що у нас іще? Наш юмзик, наш трудяга. Будемо ним працювати сьогодні. Теж, значить, кукурузиння ка ве ес. Ми там весною його змолотили. Ну, в общем, що розказувати. Видвигаємося на поле і там уже все показуємо детально вам. Так, друзі, приїхали ми на нашу діляночку. Значить, попередньо розповім, можливо, хто, хто з нових глядачів, хто забувся. Значить, попередник кукурудза, гібрид від компанії ка ве ес двадцять три сімдесят. Що тут було? Перед цим теж була кукурудза. Це вже другий попередник, знову кукурудза без мінеральних добрив. По врожайності вона, по весняному збору врожаю, вона, значить, показала сто три центнера при волозі п'ятнадцять і один. п'ятнадцять і один, п'ятнадцять і п'ять, отака була на ній волога. Я вважаю це дуже чудовим показником, так як взагалі без мінеральних добрив Вона суха і врожайність за сто. Трішечки, але за сто. Е, що ми на даний час тут робимо? І що ми будемо в подальшому тут робити на цій ділянці? Значить, по обмолоту, значить, кейсик справився на ура. Тут питань ніяких взагалі немає. Ну, втрати, втрати є само собою, тому що, от бачите, ну, десь качанчик відпав, випав. Отак. Ну, це не критично. І от приходять коментарі, люди пишуть, чому от ви заходили з такою вологою, там двадцять сім, двадцять вісім, тридцять. На даний момент волога складає там п'ятнадцять відсотків, і вона у вас не почорніла. Не згнила, не почорніла. Тому що це пов'язано, я думаю, із самим гібридом, і з тим, що воно зайшло зразу, волога замерзла і тримала свою мінусову температуру у самому, у самому початку. Я думаю, із-за цього. А можливо, і не за цього. Ви напишіть е, свою думку, можливо, я в цьому помиляюся. Напишіть в коментарях. Значить, як ви могли бачити у відео, ми оремо навпряму. Навпряму, без дисковки, жатка Герінгоф ротадиск, стойка на плузі піднята, без передплужників. Передплужники підняли, тому що вони забиваються. І, значить, стоять углосніми. От і вся, от і вся картина. Отак, отак воно виходить. Звичайно, це із борінкою. Без борінки картинка була б трішки гірша, але все рівно вона була б десь щось схоже на отаку, так як плуг справляється чудово. Тим більше Юмзик, наш орел, я думаю, він заслуговує на отакий лайк. Так, по самій глибині не буду я нічого придумувати. Глибина невелика, ну порядка двадцяти двох-двадцяти трьох сантиметрів. По самому ґрунту, дивіться, оце отакий ґрунт. Як масло. Ліпиться усе. Красота. О. Так, значить, що ми тут далі будемо, що ми далі будемо тут робити? А будемо ми тут задискуємо отой край, тому що там трава є. Потім після цього потягаємо борони і, ну, закриємо вологу, трішки там щось, можливо, вилізе.
його приберемо, тобто бур'ян, і вже посіємо кукурузку. Знову ж таки, посів буде без добрив, так як по одній з причин, вагома причина, цінова політика. Цінова політика занадто велика, можливо, для когось ні, для нас вона велика. І ми вирішили сіяти взагалі без добрив, без касу, без нічого. Посів, гербіцидна обробка і, можливо, там будемо дивитися по листу, так сказати, для стимуляції, для невеличкої такої підбадьоримо саму рослину, щоб вона краще росла. Оце на цьому все. Так само, як на ка ве есі не було взагалі ніякого добрива, так само і не буде тут. По гібриду, який тут буде, або ж знову буде двадцять три сімдесят, або буде внісовський, внісовська новинка. Поки що не буду казати, яка. Я думаю, якщо все буде добре, то обов'язково я вам це все покажу і розкажу. Значить, проводимо подальшу оранку. Температура ґрунту ще недостатньо прогріта. Думали вже, от погода вроді би така е, непогана, ось можна вже вилітати сіять. Але температура ґрунту чотири градуса. три з половиною — чотири градуса. Тому от як уже перевернули, ну тобто там на двадцяти сантиметрах. Так що хай ще деньків десять-дванадцять і будемо, я думаю, як все добре, будемо виїжджати на соняшник. Так що працюємо. Ще забув додати, що багато зустрічаю коментарів, ну не тільки в свій адрес, а й взагалі на просторах Ютубу. Ну і сам цього, е, так сказати, притримуюся, що краще осіння оранка погана, чим весняна хороша. Но це правильно. Але з іншої сторони, якщо подумати, що тут волога була там двадцять сім, тридцять, тридцять два, тридцять один, отака двадцять п'ять волога була. І ми її змолотили б. Ну, у молотінні питань нема, можемо приїхати в будь-який момент і змолотити. Але змолотити її з такою вологою, здати, по, здати за копійки і відрахують тобі ті тоновідсотки, то там не то, що буде ноль, там буде конкретний величезний мінусяра, не мінус, а мінусяра цілий. Тому економічно весняний збір врожаю в даному випадку і ну, от в нас, конкретно ну, беру свій, на своєму прикладі, він вигідніший і вигідніший він набагато. Той, хто скаже, що тут нічого не вродить, я можу поспорити з вами. Отут врожайність кукурудзи буде не менше восьми тонн при п'ятнадцяти-шістнадцяти волозі.
Ну, а ви напишіть свою думку, що ви з даного приводу думаєте. Так, ну я думаю, що картина виходить більш-менш нормальна. Ще воно борінками, звичайно, все порозтягується, трішки вирівняється діляночка і можна буде заїжджати і працювати уже із насіннєвим матеріалом, тобто сіяти кукурудзку. Так, отака, значить, у нас сьогодні невелика, але в той же час продуктивна робота, робота на полі, оранка. Я думаю, що багатьом ця тема досить таки цікава, мені особисто теж. Вона проявляє певний, так, певну таку цікавість, чимось вона от притягує. Е, не буду розтягувати занадто довге відео, а ви напишіть в коментарях, які вам відео більше подобаються. Робить хвилинок на десять-дванадцять чи такі десь хвилин там на двадцять і більше. Е, як вам краще переглядати їх? Чи розділювати на певні частини, чи робити там отакими невеличкими кусочками, там маю на увазі двадцять, десять хвилин. Чи краще ж уже двадцятихвилинні відеоролики. Значить, що у нас в подальшому планується? А планується у нас знову ж таки оранка, але оранка іншим плугом. Теж буде ю ем зет. Будемо ми підготовлювати демоділянку, і я вам же ж покажу, що це там за чудо-плуг. Чудо-плуг, якого ще ніде нема. Тому, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Це буде цікава тема, і я думаю, що багато хто захоче із вас так зробити.
Я думаю, і в роботі, конкретно як він покаже себе в роботі. Але я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що робота, та що от, от ті переробки на тому червоному плузі, вони будуть продуктивними і покажуть вони себе дуже непогано. Тим більше, як бачите, ось звичайний ПЛН і кукурудза не, не дискована, і він її шурує. Так що так, друзі, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте лайкосика, під, давайте підтримуємо україномовний контент. Так, що тут у нас? Все рівненько, все продуктивненько. дев'яносто вісім відсотків решток знаходяться в землі, прикриті землею, ну а трішки, звичайно, виглядає. Я думаю, оце що оці рештки, невелика кількість яких залишилась на поверхні ґрунту, ми їх обов'язково боронами розтягнемо, щоб вони не заважали і, так сказати, не псували естетичний вигляд діляночки. Ну і по самому ж, по самому ж таки ґрунту. Як масло. Красота. Розсипається, все бомба. Ліпиться. Казав один, як воно так, каже, все класно, з металу, каже, все ліпиться. Приліпив його раз, раз туди, і воно все ліпиться. Красота. Можна все, що хоч зліпити. <laughs> Так само і з ґрунтом у нас, бачите, дивіться. Ліпиться. Бомба. Дуже, дуже хороший стиглий такий ґрунт.